Слава Ісусу Христу! Щоб краще розкрити тему Карпатської Русі, русинів та угорців, я думаю, варто почати із самого поняття нації. Нації – це така класна тема, на якій дуже зручно паразитувати. Бо ми звикли думати, що нації – це щось таке дуже велике і суперважливе. Це все нам в'їлося у підсвідомість і в'їлося не просто так. Людей протягом останніх пару століть свідомо заточують на націоналізм. І це стало причиною двох світових воєн. І, на жаль, це може стати причиною Третьої світової війни, якщо російський націоналізм реалізує свою коронну тезу.
А зачем нам такой мир, если там не будет России?
Крім таких великих глобальних загроз, національне питання створює ґрунт для більш дрібних маніпуляцій. Наприклад, коли брати Капранови розповідають байки про українське Закарпаття 1000 років тому.
Про це пише так званий літопис Аноніма, і це є першою згадкою про українське Мукачево.
Або коли деякі божевільні закордонні політики у 21 столітті мріють про спільний угорсько-польський кордон. Ці і інші божевільні марення стали можливими через те, що людям вбили в голову, що нація – це щось таке суперважливе, важливіше за жінку, за дітей, за рідне місто. Але 300 років тому люди насправді поняття не мали, що таке нація, поняття не мали, що таке нації, і взагалі тим не парилися. Французів, німців, американців у їх сучасному розумінні тоді тупо не існувало. На відміну від народу, тобто етносу, нація – це абсолютно штучний, створений у 18 столітті фетиш. Цей фетиш був створений із чіткими намірами під певну ідеологію. В свою чергу, ця ідеологія була потрібна тогочасним багатим людям, щоб забрати владу в королів, забрати її відповідно собі. Але щоб ви побачили всю картинку, як воно було реально, для цього почнемо із більш давнього періоду, із давніших часів. Коли ми говоримо за світ 1000 років тому, то ми мимовільно уявляємо собі картинку, ну, десь схожу на сучасність, просто без телевізорів, без інтернетів, без гаджетів, без благ цивілізації, туалет на вулиці, ну, приблизно як російська глибинка сучасна.
Ми собі не зовсім правильно уявляємо давні держави, як вони були влаштовані і яким було суспільство тоді. Ось плем'я Н і його вождь, скажімо, Пішта. Часи дикі, плем'я постійно кочує, воює за мисливську територію, бореться з іншими племенами за мисливські угіддя, за пасовиська, або тупо когось грабить. Навколо бігають, кочують інші племена, так само полюють, воюють, набігають, граблять. Менші племена можуть об'єднуватися, щоб наваляти комусь сильнішому. Ну і припустимо, що наше плем'я Н разом із ще трьома племенами утворює союз 3 ікси. Вождь Пішта стає верховним вождем, а інші вожді стають воєначальниками. З цього приводу радісно танцюють жерці, волхви, ще якісь шамани, їдять галюциногенні гриби, спілкуються з духами, життя кипить. Духи повідомляють про божественне походження вождя Пішти. Це досить популярна фішка серед тогочасних народів. Ну, щоб далеко не йти, Ромул і Рем – це, згідно міфології, діти бога війни Марса. Крім походження, перебільшуються і оказковуються практично всі подробиці життя вождів. Через років 10-20 уже прості люди цього племені вважають вождя Пішту напівбогом супергероєм, який там завоював ту землю, в якій вони живуть, переміг всіх ворогів, робить всякі чудеса. Так всюди, по цілому континенту. Де є такий придатний для життя дарабчик землі, його займає якесь плем'я або союз племен, там зразу ж утворюється вождь якийсь місцевий супергерой. Ну, а воєначальників деяких, які хотіли стати вождем, не стали, їх потихеньку душить жабка. Ці всі племена разом із їхніми воєначальниками, вождями, шаманами кочують по всьому континенту, воюють, ділять територію, засвоюють нову територію. Між собою воюють, об'єднуються, роз'єднуються, набігають одне на одного. Ну і уявімо собі, що йдуть роки, і наш союз племен, він осів на певному місці, розплодився, розмножився, розбагатів і зайняв певну територію вже так міцно. У цього племені з'явилося перше місто, у ньому скупчилися торговці, ремісники, з'явилася якась там професійна армія, тобто люди, чия робота воювати і більше нічого. І з появою міст і професійної армії плем'я вже можна вважати державою. Отож, наш союз племен 3 ікси тепер уже королівство. Вождь Пішта – це король Пішта перший. Він має божественне походження, а значить його династія теж божественна. Маленька жабка, яка душила когось із воєначальників, хто хотів стати вождем, вона переросла у таку моцну жабищу напруги протистояння між правителем і крупними феодалами.
Це протистояння стане основною проблемою Європи на багато століть. Земля, яку дають цим дворянам, вона рідко буває пуста. Вона чаще буває чиясь. Наприклад, плем'я франків набігло на плем'я галів, франки галів розбили, віджали їхню землю, забрали їх у рабство, заставили ту землю обробляти. Тобто землю обробляють гали, а франки над ними стали дворянами, стрижуть капусту, розлікаються, бухають і так далі. Ну і давайте подивимося на це з позиції нації. От є французька держава, утворена франками, в ній живуть два племені, дві різні мови, дві різні звичаї, все різне у них. Просто одно плем'я працює, паше, а друге плем'я рулить. Друге плем'я – це дворяни. Це не є однорідне суспільство. Воно розмежоване по соціальному статусу, воно розмежоване територіально, воно розмежоване за звичаями, за цим усім. І це ніяк не можна назвати нацією. Це хитка структура, яка держиться вкупі виключно силою, виключно владою короля і крупних феодалів. Причому, що цікаво, кордони держав у ті часи, вони абсолютно не співпадають із межами розселення народів. Кордон держави він може пройти по гірському хребту, по краю ліса, по річці, тобто там, де військо не може там далі добратися і щось там далі воювати. Якась природна перепона. Тому так буває, що у одній державі можуть опинитися декілька народів, або навпаки, один народ може бути розділений між різними державами. Воюють у ті часи регулярно і охоче, бо воювати і грабувати набагато легше, ніж роками орати, сіяти, накопичувати, розводити тварин, складати щось. От прийшов і забрав. Тим більше земля разом із її населенням, вона завжди є особистою власністю якогось феодала. Тобто мені полюбився той дараб землі, я пішов, вбив феодала і забрав собі разом із тими селянами. Феодали, в свою чергу, далеко не прості. Коли треба захищатися або нападати на когось, першим бере меч у руки феодал. Кожен дворянин одночасно є крутим бійцем. У ранньому середньовіччі, якщо ти не є крутий боєць, ти не зможеш стати дворянином. Покорені селяни-кріпаки, вони хоч живуть як раби багато років, але вони продовжують мріяти про волю, бо воля є природним станом кожної людини. Кожна людина хоче бути вільною, селяни ці не виняток, і ці їхні мрії, так як вони в ярмі, ці мрії закриваються всередині їхнього середовища і перетворюються на бомбу сповільненої дії, яка дуже круто вибухне в майбутньому. Часи в цілому дуже жорстокі, криваві і дикі.
Християнство, воно ще ж почало засіватися в серця, ще толком не поширилося, плодів не дало, і тому мораль кожен визначає собі сам. По суті, ці всі ранні королі й дворяни – це були ґанґстери, це були банди гангстерів. Королі і дворяни того часу відрізняються від сучасного рекета або мафії тим, що мафія, вона добріша, гуманніша. Там, де мафія ламає ногу і дає там якесь останнє китайське попередження, там давній воєначальник рубає голову, настромлює її на списа, піднімає високо, хвалиться перед натовпом, гвалтує дружину вбитого, убиває або віддає в рабство його дітей. Цих людей і їх подвиги у дещо такому прикрашеному вигляді ми сьогодні оспівуємо в епосі, в легендах, бо це є перші європейські королі. Подібна ситуація, вона твориться практично по всій Європі з кожним народом і племенем. Можуть відрізнятися нюанси, але суть одна і та же. Сила, дичина і ґанґстери всім рулять. Але в різних частинах континенту різні народи можуть еволюціонувати нерівномірно. Наприклад, Древній Рим уже давно держава. В той час, коли навколишні народи, вони ще на стадії племен. Вони не мають стабільних кордонів, вони кочують, б'ються, воюють між собою і дивляться такими ласими очима на Рим. Саме тоді, за часів давнього Риму, і вперше з'являється термін «нація» по відношенню до деяких із тих варварських племен. Кого саме так називали, чому, це я вже розкажу другий раз. І такий єралаш буде практично до 17 століття. Я тут намірено не розповідав нюанси, я не розповідав, як ці всі народи форматували одне одного, які були держави спочатку, які потім, хто виграв, хто програв, як вся Європа потім об'єдналася і побігла бити азіатів. Я це все не розповідав. Нам головне зрозуміти саме влаштування тогочасних держав, що це вони не відповідають націям, бо націй тоді ще не було, вони не відповідають народам, бо завойовувалося, не народ завойовував, завойовувала бригада мощна гангстерів, які перекроювали границі під себе. І землі, що дуже важливо, землі разом із їх землеробами, вони були особистою власністю феодалів або короля. І націями тут не пахне. Це є така строга, така хардкорна вертикальна структура. Зверху король, потім феодали, їм належить земля, їм належать люди і всі інші. Окей, у наступному ролику ми розберемо Де і коли з'явився термін нація, чому, що він значив раніше, як він еволюціонував, що він значив пізніше, як воно все підійшло до моменту, коли почали утворюватися нації у їх сучасному розумінні. Ну, а на сьогодні у мене все. З Богом всім, щастя, особливо мирного неба і світла, і тепла у ваших домівках.